Так, всім доброго дня. Комбікорм для курей несучок. Це так змішувач працює. Ви бачите? Красочка та, що я казав, що не треба красити його. Це ґрунтовочка. Ітог такий. 100 кілограм корму для курей, отак десь в бочці. Дофіга, корм важкий, ракушка, ізвісняк, ну, кальцій, курям треба кальцій. А охладитель буде повна бочка. Майже повна бочка. Чи повна, я вже не знаю. Так що ось гранулятор мій. 200-й, мотор 5,5 кВт. Будемо шурувати. Що так. Так, ішло воно по кругу, рішив зробити одну хохму. У мене це ця фігня, шайба збрасуюча, сильно слизька. Я хотів сюди наварити, воно там забиває. Ну я взяв, тікай, вирізав воно собі окно, щоб було більше. Ну і заодно рішив зробити профілактику. Ну, я не жалію, що людям совітую робити, а сам не робив такого. Я її повисверлював осюди. Це вона в мене тонн, напевно, я думаю, близько, близько 4 десь вона зробила. Значить, да, шпонпаз отакий у мене полукруглий. Нема в мене чим його пробивати. І ходить він, хоча би що. І посадочка в мене ось така, дивіться. Оп, бачите? Отака ось. І шпоночка такого стає, нічого страшного, полукружок збив на шпоночки отак. І все, отак вона стає шпоночка. Бачите? Я не люблю молотків. Вот, все. І тепер вона прижимається цією шайбочкою і держиться без ніяких питань. Так що зараз я її ну, вже пропущу тоді. Ось вам видно, не видно. А її тут і немає. Це на 4 тонах така вироботка. Десь плюс-мінус 4. Ну, в мене що? В мене куриний і тільки куриний корм. Ну, для курей бродячих є і для курей несучок. Це зараз буду для несучок робити, там така трохи проблема є. Немає де зеленьке взяти. От.
Розриває все, коротше, треба зеленькою мазати, кури бідні. Ну, страшний дуже рецепт такий в мене. Коротше, далі покажу, як він буде гранулювати. Шумно, бо мотор, ох і шумний тут в мене мотор попався на цьому. Це 200-й мій гранулятор, ну він один в мене. Ось так сипе. Під вологою він обов'язково. Всі гранулятори під зволоження. Кому треба без зволожень, шукайте під ролики, щоб крутили. Там, мабуть, не треба. Спеці говорять, що не треба зволожувати. Хотів би я побачити, як куриний корм вони будуть без зволоження гранулювати. Ну це таке, хай гранулірують. Зробив я йому ото трошки профілактику. Ще взяв навіть трошки притіркою його, ну просто щоб зіньковку туди я попросверлював, щоб його повидав. Ну, це жорстокий, звісно, корм для несучки. Хто його робив для несучки, той знає, що це за корм. Бройлерний тут, звісно, в два рази швидше біг би. Но, тем не менее, то, що треба. Зараз на занижених цих напругах трошки не можна його придавити. Ось так він сипе. Незручно трошки одною рукою знімати, другою показувати. Ну, у мене висипка йде з самого низу. Там отаке робиться. Тут отаке ось бігають вокруг нього. Казав Паша із каналу Павел Іванішина. Мене цей гранулятор заганяв, мене точно він заганяв. Тоді виключу, трошки поговоримо, побалакаємо. Ось дав чуть-чуть більше вологи. Уже пройшла та волога. То сипав, не вспівало сюдова вискакувати. Так гарно сипе.
І це ролики піджаті від руки. Ну, від руки крепко, на суху я зажимав без дерті його, скільки міг. Далі просто він іде, напруги йому не вистачає. Ну і 5,5. Я не в захваті від 200-го гранулятора на 220 вольт, скажу вам чесно. Я знаю, що він може, ну, ось зараз я його придавив, да, він сипе, дивіться. Видно, воно там і по кругу воно йде, і як хочеш йде, ось, дивіться. Бачите, як він сипе. Ну, щоб його придавити по-людському, то він би, ну як по-людськи, дати йому ту 1/4 оборота, то він би шурував би з усієї сили. А так, зараз здую вологу з нього. Ось така гранула. А ось така вона виходить із змішувача. Вона ще не продута. Бачите, я її ще не охлаждав. Ще не включав, бо пари буде повно. Так що от така гранула. І от такий вам гранулятор. Він під зволоження однозначно. На 100 кг літрів 7 води пішло. А може і не пішло. Ну, 7, хай буде 7. Всі ж так бояться увлажнення. Ну, хто боїться, шукайте другі тоді кращі, не знаю. Ну, ці гранулятори треба увлажняти. Вірніше, не гранулятори, а дерть. Під корм кролячий там вже зовсім друга картина. Там якщо буде трав'яна мука, то там трошки друга картина. Навіть й не увлажняється. І на цей пішло б менше увлажнення, просто тут, ой, тут завал ось де. Просто що висівка в мене у гранулі. Якби вона була розсипна, вона вологи, ну, напитує вологу, тобто ось о, де Паша казав, він мене заганяв. Мене теж заганяв, так, добре. Поки дороблю, воно ще трошки осталось.
Так, догранульовує вже останнє воно. Зараз там було 17, чи 17,50, чи 16,50. Зараз не бачу время, бо знімаю на телефон. Зараз воно догранулірує, тоді я включуся, скажу скільки. Відео буде длиннувате, ну трошки, хай подивляться трошки. А тепер дивіться, якби він був на дозованій подачі, якби він сипав. Ось він добирає, а це так, щоб йому подавало поступово. Дивіться, що він витворяє. Дивіться. Дивіться. От чого на всіх підприємствах роблять дозовану подачу. Дивіться, тепер ось сюди прямий ефір вам. Яка должна бути матриця після закінчення гранулювання? Бачите? Я її пробив. Все, вона виробила. Вона проробила, виробила. Зупиняємо. Матриці, все. Матриці бачить ви не должні. Вона должна бути покрита этим. Якщо вона у вас буде отака, як ви зупините, і замітили, вона трошки у нас прокрутилася. Якщо вона буде отака, не отака, ось сюди, як з цієї сторони, а така, вона була у вас пережатою. Ай, блін, охладитель цей шумить. Вона у вас була пережатою. Так що ото як воно должно бути зажатим. Так, все. Змішувач пустий, немає. Там остається, ну, 50-грамова чарка. Якщо в такому зміряти. Тут все. Ось вам дивіться. Бочка 200 літрів. Ну, там же ж решето на уклон. От скільки я й казав, що це 100 кілограм. На 100 кілограм корму, то корм оставався той. На 100 кілограм корму пішло, я казав, десь. Коротше, якщо та жовта 4 літри, значить, скоріше за все, що вона 4, то 6 літрів. Якщо вона 5, то 7 літрів. Ну, 7 літрів води на 100. Надо. Тепер, що ще я хотів сказати? Увлажнять зараз треба. І треба не боятися і увлажнять. Ну, я конкретно про свій гранулятор говорю. Тому що з сьогоднішніми напругами, ну, вони просто-напросто не будуть робити. Там десь є відео, сьогодні я дивився у Паші Іванішина, 16 ампер, каже, вибив автомат. Ну, 16 ампер, там мотор 4 кВт, це ті 16 ампер є. Плюс ще щось включилося, да й вибило. Так що этот корм, ну якщо хто робив, блін, время, щас.
Так, зараз 18:30, було 17:50. А зараз 18:30. Я вже тут ляпаю, я не знаю скільки. Считайте, за скільки я згранулірував 100 кг. 100 кг, тому що вони по рецепту через віса робилося. Значить, тепер за уважність глядачів я покажу. Той, хто уважний, той дивиться. А за неуважність будете тільки сміятися. Обратно ж Паша Іванішина казав, канал Паша Іванішина, Паша казав: підтримуйте українців, підтримуйте тут. Дивіться, як підтримують. Значить, я об'ясняю, це 200-й гранулятор. Мій, я зробив його собі. Я не роблю 200 гранулятори. Я роблю 150 гранулятори. Перше, слухайте уважно. Рецепт. Рецепт на корм для курей несучок я нікому не даю. Це такий рецепт, зеленьке ніде немає де взяти, а в курей задки розриває, ну, строчать як з пулемета, коротше, яєць. Будуть, не даю рецепта. І третє, не питайте на каналі, яка ціна гранулятора. Буде десь номер телефона, шукаєте мій номер телефона, дзвоните в приватному, все обсуждається. Тепер за уважність. Дивіться, які всі уважні. Дивимось, читаємо коментарі. Буде внизу написано. Ви 200-й гранулятор робите? Дайте рецепт комбікорму. Дайте, що там, яка ціна гранулятора. Ось подивіться, прочитайте цю. Ой, блін, дай Боже пам'ять. Переписку, не переписку, коментарі унизу під відео. І ви все поймете, як наші остолопи дивляться відео. Ми знімаємо його, а стараємося. Ви думаєте, це так просто одною рукою бігать, другою знімати. В мене спина мокра зараз. Його довше готовить, чим гранулірувати. Ну, і ще одне скажу. На 200-й гранулятор, ну, скажу по-чесному, да, він швидше від 150-го, ну, я не в захваті від нього на 220 вольт. Якби він був на 380, да, ціни б йому не було б, звісно. А так, ну, він, звісно, шустріший за 150-го. В общем, якось так, про все, про всяке таке і є і полезне. Гранулятори, матриці періодично, да, треба прочищати, я не прочищав. Я його як зробив, я його не прочищав. Сьогодні прочистив, це, звісно, добавив він капітальніше, дофіга було забитих каналів, треба прочищати. Ну, а так, в принципі. Моторів немає на гранулятори, ще люди граються з генераторами. Ну, вже більш-менш налажується, скоро перестануть займатися, появляться мотори. Ну, кончаться редуктора і тому проче. Так що гранулятор один-два в місяць буде робитися і більше усього. Нема куди гонить, немає куди. Тим більше, що завтра ще треба хорошим пацанам, нашим захисникам одну штучку зробити. Коротше, робота буде. В общем, якось так. Всім миру і добра. Читайте коментарі і побачите, як уважно дивляться відео. Про що все у відео сказано і розказано. Це 200-й мій гранулятор. Я їх не роблю. Будете дивитися, читайте коментарі, побачите, як там дивляться. Все, всім миру і добра, на добраніч, щасливо.